В Чорному морі також було розповсюджене піратство, і також воровали також і кримськотатарських дівчат, і хлопчиків, тобто вони воровали і привозили також в Османську імперію, і не тільки. Ну, тобто Османська імперія ж була велика, там і може бути Єгипет, і інші там країни, тому попадали скрізь. І от із цих міркувань оці села, вони відходили від кромки моря. Тому це було також. І немає жодного села, яке було б біля моря. Історично склалося, що більше відступали не, не до моря, а відступали до гір. От так, щоб село було таке амфітеатром. І вона, воно вибирало так, таку місцевість, це було навмисно, тому щоб вони бачили з моря, як доходять кораблі або філюги, або оці лодки, щоб вони бачили, люди бачили, а щоб з моря ці села не були побачені. Це ми говоримо про п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте століття. Це ж таке, знаєте, братство, піратство, тому що там не було, там, наприклад, людей одної національності або навіть одної віри. А це є в джерелах, а це, звичайно, є, про це пишуть деякі мандрівники, той же самий Евлія Челебі згадує про це. А ми знаємо з джерел а, а, кримськотатарських авторів, які були якраз вісімнадцятого століття, історики були, там письменники, вони писали, говорили про це.